Вітаю вас, любі мої учні! Я пізнаю світ, урок 102. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – дослідження космосу, як побачити зірки із Землі, хімічний елемент магній. На початку уроку прочитаємо лист, відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Мені вже відомі земні вимірювальні прилади, а сьогодні я дізнався про збільшувальні прилади, зокрема телескоп. За його допомогою можна розглянути навіть ті небесні тіла, яких не побачиш неозброєним оком. Пропоную попрацювати разом та познайомитися з цим чудовим приладом.
Пригадаємо вивчене раніше, виконаємо завдання. Обери правильну відповідь. Полярну зірку спостерігають у північній чи у південній півкулі? Так, правильна відповідь – у північній півкулі. Полярна зірка вказує А. На північ, Б. На південь, В. На захід, Г. На схід. Правильна відповідь – на північ. Обведи на рисунку полярну зірку. Де полярна зірка? Ось, найяскравіша. Напиши назву сузір'я, у якому вона розташована. Пригадали, як називається сузір'я? Так, це мала ведмедиця. Пишемо. Або малий ківш. Ще є така назва.
Розгляньте зображені прилади: мікроскоп, лупа, телескоп, бінокль, підзорна труба. Чи доводилось вам користуватися цими приладами? З якою метою ви користувалися? Поміркуйте, який із цих приладів найпростіший. Підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з тлумачним словничком. Дізнаємось, що таке телескоп.
Телескоп – збільшувальний астрономічний прилад, за допомогою якого вивчають небесні тіла.
Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Можливості людського зору не безмежні, тому для вивчення довкілля використовують збільшувальні прилади, тобто прилади, що збільшують зображення об'єкта спостереження. Тіла малих розмірів розглядають за допомогою лупи. Дрібні тіла, невидимі для людського ока, за допомогою мікроскопа. Лупа збільшує зображення об'єктів у кілька разів, а мікроскоп – у сотні тисяч. Для спостереження за земними об'єктами, що перебувають на великій відстані від спостерігача, використовують бінокль, підзорну трубу. Небесні тіла розглядають у телескоп. Телескоп – збільшувальний астрономічний прилад, за допомогою якого вивчають небесні тіла. У 1609 році італійський мислитель Галілео Галілей створив перший телескоп, значно вдосконаливши вже наявні збільшувальні прилади. За допомогою телескопа Галілей відкрив супутники Юпітера, виявив, що чумацький шлях складається з безлічі зірок. Побачив гори на місяці, довів, що сонце обертається навколо своєї осі. Нині телескопами оснащено всі астрономічні обсерваторії, установи, у яких науковці досліджують небесні тіла й космічні явища. Найкращі умови для спостереження в телескоп – чиста атмосфера, безхмарне небо, віддаленість від освітлених великих міст.
Вивчіть навчальні одиниці. Те, що записано червоним, прочитайте декілька разів та відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент.
Збільшувальні прилади – прилади, що збільшують зображення об'єкта спостереження. Телескоп – збільшувальний астрономічний прилад, за допомогою якого вивчають небесні тіла. Астрономічні обсерваторії – установи, у яких науковці досліджують небесні тіла і космічні явища.
Виконай завдання центаврика. Обери правильну відповідь. Упиши букви відповіді у зірочки. Склади слово з отриманих букв. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. Перевірмо, без цього приладу були б неможливі дослідження найдрібніших організмів. Що це за прилад? Так, це мікроскоп. Найпростіший збільшувальний прилад – це лупа. Роздивитися птаха серед гілок дерева можна за допомогою бінокля. За допомогою телескопа можна досліджувати місяць. Спільне для всіх збільшувальних приладів збільшують зображення об'єкта спостереження. Складіть слово з отриманих букв. Це слово зірка. Запишіть відгадку. Переглянемо відеофрагмент про роботу обсерваторій.
Вивчають небо львівські астрономи із двох центрів. Один із них розташований на території фізичного факультету університету Франка. Зокрема, на його даху розташований сторічний діючий телескоп.
Телескопу біля 100 років. Оптика фірми Zeiss в ідеальному стані, виконує повністю свої функції. І механічний привід фірми Gustav Heide, так само десь приблизно того віку.
Привід призначений для обертання телескопа згідно з обертанням небесної сфери.
Саме тут, от позаду мене, купол вертикального сонячного телескопа. І це перший вертикальний сонячний телескоп в обсерваторіях. От він займає майже три поверхи, тобто зверху тільки целостатна група дзеркал.
Також тут вчать студентів та проводять дослідження, але основну дослідницьку та спостережну роботу проводять у другій частині астрономічної обсерваторії, що розташована неподалік від Львова у Брюховичах. Тут є, зокрема, потужніший телескоп, саме тут проводять нічні дослідження та спостереження. А також техніка, що дозволяє спостерігати не лише за зорями, але й за штучними супутниками Землі.
Ось цей телескоп для спостереження за найближчими об'єктами космічними, за штучними супутниками Землі. І фактично він вже більш сучасний. Це є виготовлення 90-х років, і він вже є повністю автоматизований, тобто з комп'ютерним управлінням.
Вислови припущення. Яке небесне тіло спостерігали науковці? Розгадайте ребус, перевірте себе, відповідь запишіть. Отже, яке слово одержали? Місяць. Запишіть відповідь. Порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент.
Назвіть природну зону, яку ілюструє відеофрагмент. Поміркуй і познач, у якій країні його, ймовірно, створено відеофрагмент. Так, як ви здогадались, це зона вологих екваторіальних лісів. Яка це країна? Індонезія, Україна чи Індія? Для цього розгорніть карту, що на сторінці 40. Уважно розгляньте. Зробіть припущення, що це може бути за країна. Отже, визначили. Помітьте правильну відповідь. Сьогодні ми вивчимо новий хімічний елемент – магній. Заряд ядра дорівнює 12. Магній – це метал сріблясто-білого кольору. Має металевий блиск. Подивіться ліворуч на зображення. За температури понад 560 градусів Цельсія згорає сліпучим білим полум'ям. Визнач і напиши в таблиці кількість протонів та електронів у атомі магнію. Якщо заряд ядра дорівнює 12, то в основному стані протонів 12 і електронів теж 12. Підведемо підсумки. Які збільшувальні прилади існують? А що досліджують в обсерваторіях? Якщо ви легко дали відповіді на ці запитання, то час минув не дарма. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.